Щирості в словах, ну, ну зеро, розумієте. Я чекав, що Оля ще й заплаче.
Коричневі.
На данный момент лично я в женской конкуренции ни со стороны Ани, ни со стороны Ланы не вижу.
Женю, як гадаєш, що буде із Колею, якщо він залишиться без партнерки?
Да. Я надеюсь, он на следующей неделе уйдет.
Прямо, конкретно.
Наш голос будет решающим, но я думаю, он будет неудивительным.
Вони ходять, кричать, що Лалі тут не місце, Лалі тут не місце. І залишаємо Лалу. <laughs> Залишаємо Лалу. Окей.
Не, ну мы к Ане неплохо относимся. Просто эту красную гидру надо было так валить. <laughs>
На жаль, Аню, на дванадцятому тижні саме ти покидаєш проект.